І так, ну що, друзі, давайте трошки серйозніше віднесемося до, до тушонки. Що в нас є? Лопатка свиняча, така гарна, буде на дві тушоночки. Чорний перець нам потрібно, чорний перець горошком або свіжомелений, сіль. Ми маємо ще такий перець, і це якісь італійські сезонні трави. Нам треба було тільки майоран, а тут йде все решта. Отак. І часничок сюди йде. Отак. Лавровий листочок і трошки желатину. Зараз все побачу. Перше треба піти помити м'ясо на заправку. І так, ну що, друзі, тут ми нарізали м'ясо вже кусочками, а тут за той час стерилізуються банки і кришки. Отак, зараз все буде готове. Натерти чесничок додати, сіль, перець додати. Пропорції лишу в кінці відео скріншотом або як зручно. Желатин додати, лавровий листочок на дно банки і буде така трошки наче чесничком тушонка. Отак. І так, ну що, друзі, ми все додали. Що, ложечку солі звичайної, ложечку перцю звичайного, дві ложечки приправи, то мав бути майораник, але італійські сезоні, тут майораник і все разом йде. Заскріньте собі склад. Желатину ложечку дали і чотири зубчика чеснику, чи більше у нас було. Отак. Ну, чесничку можна дати більше, друзі. І, в принципі, з отим всім ще додаємо трошки водички, так пів стаканчика, і перемішуємо. Отак. Так, друзі, перемішали. Далі просто цей, в баночку додаємо по два лаврових листочка і десь по п'ять горошин чорного перцю і талуємо м'ясом. Отак. Все, того достатньо. І можемо талувати м'ясом. Майже до верху. Вже запах від м'яса йде такий, е, типу, такий пряний, типу. Спеції, часник, прикольно. Ого, друзі, певно, треба йти по третю банку, бо я щось не розрахував. Одна баночка набита. Набиваємо другу. Якщо буде три банки, <laughs> то треба йти десь одну банку ще помити.
Там якийсь маленький кусочок, а маленького нема. От, друзі, в принципі, наталовано готово. Сюди беремо кришки. Отакі американські, друзі, кришки. Просто ставимо наверх. З кип'ятку ми їх дістали. І так само є такі рінги, закрутки. І беремо, закручуємо так. Досить нормально. О, є, щоб вони точно стояли. Все, тушоночка готова, тільки треба її зварити. Тут так само, друзі, ставите рінг, закручуєте його. Закручуєте так плотно, щоб воно не бабахнуло. Є. І зараз йдемо по другу банку, наповняємо, у нас буде три тушонки. В подарок, ні? Окей, чекайте. Стерилізується там друга баночка, цей бардак на столі можна трошки прибрати, залишимо тільки зараз банка простерилізується, м'ясо і все. Все решта збираємо. Все, друзі, третя баночка готова, набиваємо також її залишками м'яса. Я не знаю, чи вона буде повна, але викидати ми не будемо. Вона буде така досить пряна, бо ми тут остатки приправи збираємо і також додаємо туди. Чесночок, перець, ах, дух, дух такий йде, я не знаю, чи вам через телефон передає чи ні. Ще оцей часник виробимо сюди. В принципі, дивіться, майже повна. Хм, друзі, два з половиною паунда лопатки, чи скільки було там на скріншоті на початку писала вага. Ну, дивіться, ще третя баночка тушонки. Далі та сама технологія. Беремо таку кришечку. І такий рінг закриваємо. Закриваємо так досить-досить плотно. Так, скільки маєте сили в руках, <laughs> але не перекрутіть різьбу, я шуткую. Отак, все, друзі. Якщо ви побачите, ну воно так не дуже плотно напхане, бо я великими кусками нарізав, бо спішив, але воно зараз буде варитися і все осяде. Десь осяде до цього рівня, а далі оце все біле сало, воно переплавиться в жирок і буде плавати зверху. Отак, так що, друзі, все буде кльово. Тепер мультиварочку на стіл. Беремо кухонний папір, стелимо на дно, щоб воно не гаратало по дну банки. Так, в декілька слоїв його навіть беріть. Таку цілу верету. Було би добре чистий кухонний рушничок. Але в мене немає і воно цей. Тряпчаний мав на увазі. Дивіться, ставимо. На дно виходить. Ще долиємо водички.
І ставимо нашу тушоночку. Раз, два, три. Досить кльово, я б сказав. І тепер доливаємо води по кришку. Де закінчується кришка, зараз я вам покажу ще раз. Отута, бачите, от по цей рівень доливаємо води, закриваємо. Чекайте, де воду взяти? У нас тут вода.
І закриваємо на підтиску дві години. Я думаю, то хватить. Ще водички треба. Бо така тушонка, що ми готували, була така любительська, знаєте, а ця вже буде курва професіональна. Побачимо. Ще, друзі, трішечки води треба. Я думаю, ще чуть. Так, щоб було комфортно і тепло, щоб тушонка не замерзла. Отак.
Зараз, друзі, покажу вам з оцього ракурсу. Поставили на дно папір або рушничок, щоб тушонка тут не товклась сильно. Зараз накриваємо, от бачите, доки ми долили, майже до кришечок. Накриваємо і включаємо pressure cook, де він є, на дві години. Отак, друзі, добре. Друзі, все, ми включили pressure cook, готування під тиском, наклацали дві години, але засвітилася кнопочка On, поки воно доведе його до кип'ятка. Отак. І потім дві години, там як в автоклаві, воно буде собі, виходить, там перевертатися, готуватися отак. Ми мультиварку спускаємо на землю, на траву і будемо їхати собі на розвантаження. А за дві години воно приготується отак. То ми все потім помиємо.